Всім доброго дня! Сьогодні у нас восьме, да? восьме вересня. Я вже з базару. Знову набрала, знову набрала собі роботи. Баклажани шість кілограм. По п'ятнадцять гривень у нас сьогодні мені дали. Ну, то може мені дали. Перець салатний. Так, що я ще взяла? Морква. Бо в мене ж немає, ви ж бачили, що у мене морква була не зійшла. Моркви в мене немає. Перець гіркий. Так. Яйця домашні по тридцять п'ять гривень. Яблучка такі гарненькі, добренькі. Ось яблучка такі добренькі по тридцять гривень. Рукав для запікання взяла. У мене ж сьогодні буду робити рулет. Курячий рулет. Запечу. Треба було рукав. Так, що я ще взяла? Я взяла квасолі. Це я буду робити квасолю із м'ясом уже. Куплю м'ясо у середу. І зроблю квасолю з м'ясом. Чи м'ясо з квасолею. Все. А то взяла собі із товару, із свого. Взяла маєчки дві. Дві маєчки ось. Одна чорненька, така гарненька. Жовтенька, бо в мене вже ті маєчки я позамурзувала. О, такі дві маєчки і отака простинь двохспальна. Геть, геть хороша така, нова геть. Новесенька. Все це на нашу, на наше ліжко. Це все в прання йде. От. А я піду переодягатися. Роблю собі салат. Хочу салату. Давно вже не їла. Салат і уха буде у мене вчора. Залишилась уха. І шматочок пирога того рибного, що я робила, що ви бачили вчора.
Вчора залишився шматочок пирога. Який він добрий, дівчата. Ну, добрий. Ну, що я вам буду говорити, як він дуже добрий. Робіть. І корисний. Так, оце ж пиріг, салат зробила з помідора, помідорка, цибулька і зелень. І, і заправила сметаною. Зараз перемішаю. І уха в мене вчора залишилась, ви бачили. Присиплю зеленню. Ось. Ось так. О. І буду обідати. Ось такий у мене обід. Уха, тут така рибка. Уха без картоплі, ви, ви знаєте. Салатик. І отакий пиріг. Шматочок пирога. Все, всім смачного. Хочу сьогодні приготувати рулет, м'ясний рулет із курячого м'яса. На даний час це, ви бачите, такі ляшечки. Знімаю, значить я помила, а зараз буду знімати шкірку акуратно. Так, перев'язала яйцю, перемотала колбаску, додала я і сюди желатин, і тут желатин, і тут желатин. Все. Вже буду спокійно. Ставлю у духовку. У холодну духовку ставиться, щоб гарно прогрівалось м'яско. Все, ставлю в духовку. Так, на сьогодні все. Ой, розстроїлась тільки що ходили до мамкиної хати. Дивилися люди хату. Може, візьмуть, не знаю. Ну, а як відкрила я калітку, на подвір'ї сиділа пташка.
Така прямо величенька така. Е, ну, така похожа вона на шпака. Ну, якась цікава, така, носик довгий. Не знаю, як вона називається, така темненька і такими капочками. Да, я кажу, це що мама нас зустрічає. Та й таке. Шкодую, що не взяла з собою телефон, я б зняла, а так не взяла. Пішли ми так подивилися. Швиденько я зібралась та й пішла, та не зняла. Ну, це так, побачимо. Не хочу я, щоб хата залишалася в зиму, в зиму, так, без, без хазяїнів. Бо хата без хазяїнів почне, почне рух, рушитись та і все. Так, ну що, буду я закруглятись. Дякую, що дивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що мене підтримуєте. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення. Бережіть себе.